Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Kinder Сюрприз U A, і сьогодні ми з вами відкриваємо Kinder Joy. Остання у нас серія цього сезону двадцять чотири двадцять п'ять завершується Kinder Joy серії Super Mario. Ми з вами вже розпакували шістдесят Kinder Joy. На жаль, колекція не зібрана, ще сім іграшок нам треба знайти. Сьогодні ми намагатимемося це, це зробити. Отже, класична наша схема дванадцять Kinder Joy. Маємо усі кольори: жовтий, зелений, червоний і синій. Рухаємо в сторону і помічник наш ваги. Починаємо з зеленої маківки Kinder Joy, логотип Super Mario. Тут у нас А два А, сорок джі один, а тут у нас польська поставка. двадцять вісім п'ятдесят шість. І тут Луїджі. Луїджі у нас уже був не один, і не два, і не три рази. На жаль, повторний. До речі, ми не маємо класичного Маріо в синьому комбінезоні і червоній сорочці. Ну, але Луїджі у нас уже попався і в варіанті вогняному, ось цьому, і в класичному варіанті в синьому комбінезоні і зеленій сорочці. Отже, наш Луїджі А два А, сорок сім джі один, тридцять три і одна десята. Ура! Нарешті наш грибочок, е, який слугує підставкою для фотографії, але в червоному кольорі. Ми вже двічі знайшли в зеленому кольорі, тепер в червоному. Було б непогано, якщо б цей грибочок у нас був в іншу сторону, але ні, він в таку саму сторону, тільки грибочок іншого кольору, щоб можна було б поставити дзеркально дві фотографії, наприклад, на стіл, але ні. Ну, кількість іграшок, які нам треба знайти, зменшується, і це не може не радувати. Новиночка. Ще шість нам необхідно знайти. А два А, сорок вісім джі один, двадцять вісім і чотири вага. І знов Луїджі.
Наступний, також зелена маківка, А два А тридцять шість джі один. Звуку немає. Важкеньке, тридцять шість тридцять п'ять, це фломастер. Цікаво, якого кольору. У нас їх два кольори, зелений і червоний, і нам попадається знов зелений. Зелений грибочок, отже, зелений маркер. У нас уже зелених багато, а червоного, на жаль, жодного. Наступний А два А тридцять п'ять джі один. Немає майже звуку. тридцять цілих п'ятнадцять сотих. І тут наш брелок, брелок з грибочком. Такий уже у нас був. Ось такий грибочок, це наклейка. Це не напринтовано, це у нас грибочок-наклейка. І така у нас прищіпка для того, щоб цей брелочок десь кудись повісити. Ну, вона може виламатись, і тоді брелочок втратиться. Дуже буде шкода. Але повторочка така у нас є. Наступний А два А тридцять чотири джі один. Шарудить добре, але що це? двадцять дев'ять і вісімдесят три соті. І це у нас додаток з Йоші. Йоші у нас уже був, це у нас прикраса на олівчик. Сюди ми встромляємо свій олівчик, силіконова резиночка дозволяє не дуже йому ковзати. Отже, ось такий у нас Йоші. Класна, як на мене, іграшка. Прикрасить олівець, але, але ми з вами бачили кращі прикраси для олівця. Переходимо до другої частини палетки. ес один ер двадцять чотири джі один. Чесно кажучи, я так і не зрозуміла, скільки у нас додатків, скільки у нас основної колекції. тридцять один і чотири. Ще нам слід знайти багато-багато іграшок, але, на жаль, це знов повторка. Це грибочок Pop-It. Ось такий зелений грибок, ось так складається він з двох частинок. Тут є Pop-It, пограли і закрили. В комплекті є шнурок, який одягається через це кільце до вашого рюкзака. Стільки брелоків, що в мене рюкзаків стільки немає.
ес один ер. Тут ми маємо двадцять дев'ять джі один. Значний стукіт чуємо. тридцять цілих п'ятдесят шість сотих вага. Хто ж так шарудить? І шарудить наша прищіпка з шипастою черепахою. Ось така. Слугує як закладочка. Ось така у нас прищіпка. Хід прищіпки не дуже великий, але, але є. На жаль, це все повторне. А два А, шістнадцять джі один. Немає звуку. Важке тридцять шість тридцять п'ять сотих. І це фломастер. Будь ласка, нехай це буде червоний. Ні, це зелений. Нам не щастить на червоні фломастери. А два А, тридцять дев'ять джі один, тридцять цілих шістдесят чотири соті. І це зірочка, нарешті нова іграшка. Нам її не вистачало. І на одну іграшку менше нам доведеться з вами шукати. Отже, зірочка. Як брелок, звісно, Кіндер наш вирішив забезпечити брелоками до кінця наших днів. Вона не е, відчиняється, тут все запаяно. Ось така просто п'ятиконечна зірка з очима і на шнурку. Ось така крута зірка. До речі, доволі важкенька. От сама зірка важить у нас майже шість грамів. Поставити її, на жаль, не вийде. Вона не має стійкого положення. Але ось така зірка. Пластик трошечки такий прорезинений, тому вона так не, не цокає по столу, а так глухенько. Нарешті нова іграшка. Уже друга за сьогоднішню розпаковку. Це прям успіх. І останні два. А два А, тридцять вісім, да, тридцять вісім джі один. Шурхіт чуємо. Вага двадцять дев'ять дев'яносто один. І шурхотить наша какашечка. Це у нас така какашечка з крилами. Дуже класна. Також брелочок і також новинка, якої нам так не вистачало.
Ого, брелочок у нас закрутився з крилами. Ось так. Має крила, хижий вираз обличчя, ніжки. Дуже схоже на грибочок з цими ніжками, але є крила. І, звісно, є мотузочок. Мотузочок не, не знімається, такий мотузочок у нас <laughs> прикольно, какашенька літає. І якщо ви не знали, як виглядає гівно на ниточці, то ось так. І останній на сьогодні, і в цій коробці, так, це вже сімдесят другий Kinder Joy. А два А тридцять сім джі один. Шурхотить тридцять один і три соті. І також іграшка, якої нам не вистачало, просто сьогодні джекпот. Четверта нова іграшка з семи. Дуже шкода, що ми не зібрали колекцію, але, може, згодом зберемо. Йоші. Жовтий Йоші. Зелений нам попадався мільйон разів просто, а жовтий попався нам тільки що. В принципі, вони однакові, але відрізняються тільки кольором. Класичний Йоші у нас зеленого кольору з коричневими черевиками, а жовтий Йоші у нас жовтого кольору з зеленими черевичками. Ось так він виглядає. Дуже прикольний. Звісно, мотузок незйомний. Мотузок у нас вбудований в іграшку. Ось такий у нас жовтий Йоші, і це четверта іграшка нова за сьогодні. Ось такий улов за сьогодні. Чотири нові іграшки. Зірочка, гумба, підставка для фото з червоним грибочком і жовтий Йоші. Чотири новинки, але цього замало. Ми з вами шукали сім на початку відео, знайшли чотири. Ще три іграшки нам не вистачило. Це у нас жовта риба-пташка Чіп-Чіп, класичний Маріо. Хоча, в принципі, на місці Кіндер я б зробила його найбільше. І червоний фломастер. На жаль, колекцію ми не зібрали з сімдесяти двох Kinder Joy. Отже, робіть висновки, чи варто купувати ящиком, чи ні.
Або грати в лотерею, купуючи по одному-два в магазині. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями і пишіть коментар, чи збиратимете ви цю колекцію. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.